Так, ну що, всі зібрались, всі на місці?
Віки не хватає, як завжди, но вона обіцяла прийти сьогодні.
Дивно, зараз їй зателефоную. Алло, привіт, Віка. А ти де? Ми тут всі зібрались біля ялинки, чекаємо тебе. Угу. Цікаво. Ну, то прийди сюди і всім це поясни. Добре, все, чекаємо.
Ну що вона там вже без нас святкує?
Зараз прийде і почуєте.
А калина, калина не верба, дівчина, я дівчина.
Я не розумію, що тут зібрались святкувати. Ви що, забули, що війна в Україні?
Віка, наші воїни воюють для того, щоб ми жили повноцінним життям. Тим паче, вояки на передовій в бліндажах теж ставлять ялинки. Волонтери готують їм різдвяні смаколики, привозять на передову, тим самим піднімаючи і собі, і нам настрій. А вояки просто сміються і радіють, показуючи нам приклад. Хіба це не прояв волелюбності, незламності і свободи?
Також ніхто не пропонує запускати фейерверки, робити інші голосні речі. Ці свята можна провести у родинному колі або ж з друзями.
Тож колядуємо. Давайте подякуємо всім тим, хто дає нам можливість ходити на роботу, навчатися в школі, святкувати дні народження, свята, хто дарує нам мирне небо.
А ось це тобі, тому що 23-й рік – рік кролика.
Ну, гаразд, ви мене переконали.
Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці.
І ходить поперед війська, спиняє навалу смерті.
Сьогодні Бог у халаті зі скальпелем посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле.
Сьогодні Бог носить кіхті і тягне дріт електричний.
Аби навчалися діти до радостей світу звичні. Сьогодні Бог поле сіє, хлібину до печі садить, вселяє в серця надію, втішає, голубить, радить.
Дарма в Кремлі галатини на нього лукаві кивають. Сьогодні Бог в Україні дітей своїх захищає.
Тож ми для вас заколядуєм, слів для вас не пошкодуєм, щоб жили 100 років з гаком у добрій любові, щоб з народження й до смерті ви були здорові.
Щоб не мали в хаті сварки, а достаток мали й лад, доля квітла, наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося, нива густо колосилась і щастя в хаті оселилось.
Хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб цей рік молодий вам був кращий за старий.
Ми вітаємо усіх, і дорослих, і малих, й тих, хто в ніч святу різдвяну засинає у окопі, нам даруючи на свято відчуття безпеки й спокій. Вам подяку ми складаєм й красну віточку калини, терпіння, сили та наснаги.
Слава вам і Україні! Там на ріці на Йордані щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Там пречиста ризи прала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Прала, прала, не випрала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Десь взялися анголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Взяли Ісуса на небеса, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. Небеса всі розтворили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір. А ми святім поклонили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на святвечір.
Мирного неба!
Швидкої перемоги! Допомагайте всім, хто цього потребує. Добра та сімейного затишку.
Та донатьте на ЗСУ.
Дякуйте тим, хто вас захищає, хто вас оберігає та хто вам допомагає.
Віримо в Україну!
Слава Україні! Героям слава!